Трусак вискочив <laughs> із хати. Я бачив, як е, дрони летіли і бабахнули. То раз і другий раз. Жужжить отак, як, е, як, ну, як с- вертольот. Жужжить отак, і жовтий такий. Я дивлюся, один летить і другий. Раз ударили, і другий раз ударили. І все. І взрыв. Я упав. <laughs> Возле калитки. Да. У мене, в мене в хаті форточки всі пооткривалися. Вони т- так плотно були заклеєні, а то <laughs> повиривали. Як ото бабахнув, я встав, встав, потім пішов в хату одівся, тоді побачив огонь. Мені пожарник сказав, вроде там три чоловіка у ванну лежать. Вроде три чоловіка в ванну заховалися.
Перше, е, перше мимо пролетіло шахед, потім другий чи третій е, в сусідній дом. Ну, я по звуку почула, мене просто почало все обвалюватися. І ще, ну, з першого це чи з другого почало криша обвалюватися. Усе. Я просто розбудила маму, ухватила маму. Ми побігли, думали, що це, вс- ну, що це все е, не, на, не в таких масштабах. І побігли перекривати газ, ну, то есть, щоб не, якщо що, не розлетілось. А я поворачуюсь, а дома, ну, а дом горить просто. І, ну, двері, двері заблокіровані повністю були, бо обвалилося усе. І м, ходить, ми просто через оці передні окна вистрибнули, нам сусід допоміг.